Всім доброго дня! Сьогодні готую рулет з лаваша з тунцем. Беремо такі продукти: лаваш, 2 баночки тунця, 3 варених яйця, 150 г твердого сиру, 2 варених морквини, 1 перець, майонез, 3 зубчики часнику, сіль, перець за смаком. Майонез змішуємо з часником і змащуємо лаваш. Потім викладаємо смугами нарізаний дрібненько перець. Викладаємо подрібнений тунець. Далі викладаю натерті яйця. Яйця трошки присолюю. Потім викладаю листя салату. Викладаю натерту моркву на дрібній терці. Моркву трошки присолюю. І викладаю останній ряд тертий сир. Згортаємо лаваш в рулет. З цієї порції продуктів вийшло 2 рулети з лаваша і ставимо в холодильник на 1 годину. Рулет вже пропитався і нарізаю. І ось такий має вигляд. Це ще нарізаю другий рулет.
Такі виходять рулетики з лаваша, дуже смачні. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!